Панство, сьогодні хочу з вами такою темою поділитися. Значить, все дуже просто. Я показую, а ви дивитеся. Разом робимо аналіз. Значить, шкідливий мед чи не шкідливий? Да? Однозначно, ми знаємо, що мед – це не шкідливо, мед – це в тисячі разів краще, ніж цукор. Але хочу сказати про те, що нам, пасічникам, потрібно активніше працювати. Чому? Тому що, коли я ввожу запит споживання меду, для мене появляються наступні сторінки, наступні відео, значить, рекламна, рекламний ролик, смак меду, дуже добре, що він є. Чи варто замінювати цукор медом, значить, українською мовою? Розумієте, стоїть питання, чи варто це робити, чи варто замінювати цукор медом. Як на мене, це, ну, абсолютно немає, це не предмет дискусії, варто чи не варто. Мед – це мед, цукор – це цукор, от і все. Мед не може, точніше, цукор не може стояти на рівні з медом, тому що цукор – синтетичний хімічний продукт, який синтезовано по факту, да, який виготовляється, ну, шляхом великої кількості хімічних перетворень. Мед – це ж природні продукти, і спільного між ними, ну, тільки те, що вони і той, і той солодкий, да, то більш нічого й нема. І якщо говорити про той вітамінний набір, який ми маємо в медові, то в цукрові взагалі немає цього всього набору. І це дві, дві великі різниці. Якщо навіть візуально просто подивитися на цей, на цю картинку, ми бачимо, що цукор він розсипний, білий, а мед він рідкий або може бути закристалізований, але він ніколи не буде білий. Він переважно буде жовтого кольору, він не буде білий розсипчастий, він може бути, звісно, білого відтінку і так далі, він може бути молочного відтінку, кремового відтінку, але білий прям рідко буває мед. Далі, наступне відео. Сколько меда нужно съесть за один раз, чтобы была польза? В смислі, скільки меду потрібно з'їсти за один раз, щоб була польза? Значить, і саме головне, дивіться, тут шістсот вісім тисяч переглядів. Скільки меду потрібно з'їсти за один раз, щоб була користь? Скільки б меду ви не їли, користь буде. Ось так. Ну, скільки б меду ви не їли, все одно користь буде. Ви все одно отримаєте масу корисних вітамінів, ензимів, ферментів, амінокислот. В будь-якому випадку, коли ви споживаєте мед, це частина все ж таки глюкози і фруктози, яка є в легкій формі, це моносахариди, тому що мед складається з двох моносахаридів, вже розщеплених, розщеплених дисахаридів. От і все, і це потрібно розуміти. Тому ми не можемо ставити питання, скільки меду потрібно з'їсти, щоб була користь.
Скільки б ви не з'їли меду, завжди буде користь. Але, звісно ж, краще його їсти регулярно і постійно. Я більш ніж переконаний, що в цьому відео цей лікар, е, доктор Петрик, <laughs> доктор Петрик е, <laughs> так і розповідає, що меду не можна їсти багато, тому що він буде впливати на печінку, тому що там є фруктоза і так далі. Так, панове, цукор, коли ви споживаєте, то у вас не тільки на печінку вплив іде, а на все й остальне. Але цукрові, разом з цукром не поступають ферменти, які б допомагали це все розщеплювати. З медом поступають. Далі, знову реклама, секрет багатства. Секрет багатства. Потрібно думати, мріяти, працювати, і буде у вас в карманах повно грошей бувати. Значить, далі, мед, польза или вред. Ну, чого російською мовою? Знов триста сімдесят тисяч, триста сімдесят тисяч переглядів чотири роки тому. <clears throat> Мед, польза или вред. Ну, як ми можемо взагалі знову ж таки ставити питання, шкода це чи користь це? Але я вам розповім, чому так відбувається. Насправді, все, що ви бачите в Ютубі, це все, переважно вся, всі відео – це маркетингові ходи. Чому? Тому що якщо ви не будете користуватися маркетингом, якщо ви не будете створювати інфоповід, привід, то вас не будуть дивитися. І це нормально. Ем, от, коли ми, ми всі люди знаємо, що мед – це корисно, но ми використовуємо технологію, ми створюємо інфопривід. Ем, яким чином ми це заперечуємо або ми це ставимо під сумнів, корисно мед чи не корисно. Е, і от таким чином розганяється, е, розганяється аудиторія, набирається велика кількість, плюс це лікарі, для них це дуже сильно актуально. Про цілющі властивості меду, поради дієтолога. Я взагалі не вірю порадам дієтологів, тому що я наслухався тих дієтологів ем, від Комарова, доктора Комарова до всяких цих, вони класно вміють розповідати, але вони брешуть. Вони в більшій мірі, в більшій кількості все ж таки вони дуже круто брешуть, тому е, просто коли дієтолог починає говорити, що мед – це той самий цукор, це вже означає, що це некваліфікована людина, вона не розбирається в тому, що це таке. Навіть з хімічної точки зору мед не може бути тим самим цукром. Так, в складі є глюкоза, так, в складі є фруктоза. Але якщо цукор – це сахарид, який складається з двох ще не розщеплених, да, тобто сахарид, дисахарид, це сахароза сплошна, і її потрібно розщепити інсуліном, то мед все ж таки це вже розщеплення глюкози і фруктози, яка легко засвоюється нашим організмом. І це факт. Це факт, це хімічно встановлено, плюс це не може бути однаково, тому що Цукор на сто відсотків складається з сахарози, да? А мед складається з глюкози, фруктози на сімдесят відсотків. Ще тридцять відсотків там залишається на якісь інші компоненти. Ще п'ятнадцять, переважно п'ятнадцять відсотків це вологість меду. І ще п'ятнадцять відсотків буде відходити на різні ферменти, ензими, каталазу, амілазу, діастазу і так далі. Тому ми не можемо е, казати, що мед це є шкідливо. Мед може в своїй структурі бути чимось, ну, несмачний для людей, да? Але в цілому, е, по-любому, наприклад, якщо людині не підходить соняшниковий мед, да, тому що в неї буде не алергія не на мед, а в неї алергія виключно на пилкові зерна соняшника. Тобто вона не зможе бути на соняшниковому полі, їсти пилок соняшника і так далі. Це нормально. Так само, так само може бути алергія навіть на бінт і вату, тобто це на бавовну переважно. Ну, там синтетичні зараз дуже багато, але тим не менше така алергія дійсно може бути, але вона не на мед, вона не на сам мед, вона може бути на ті пилкові зерна, які є в меду. А в меду є багато пилкових зерн. От ще для вас така от е, новинка, да? І от ті пилкові зерна, які є в меду, вони викликають алергічну реакцію. Тому якщо для людини соняшниковий мед не підходить, то може підійти мед, наприклад, з акації, тому що в акації взагалі немає пилкових зерен. Тому що сама акація не має пилку, або дуже низька кількість пилкових зерен. Так, ідемо далі. Е, мед, користь і шкода, та чи може він замінити цукор? Е, лікар-дієтолог, ендокринолог Катерина е, Толстікова. Не знаю, хто це така Катерина Толстікова, мені повезло, що я її рекламую зараз на своєму каналі, тому що в неї канал е, не розкручений, цієї Толстікової. Е, зараз подивимося, наскільки не розкручений. Ось так. Така тут якась рекламка. Ну, сімсот дев'яносто шість тисяч користувачів. От. Я не знаю, яке, ем, яке відношення цієї Толстікової до меду. Варто було б подивитися, але е, виходячи з того, що я на даний момент бачу, то вона знову ж таки, вона ставить під сумнів, чи мед корисніше. Користь і шкода, та чи може він замінити цукор. Бачите, тобто, я таким лікарям вам зразу кажу, я не вірю, якщо вони говорять на теми, до яких вони абсолютно не причетні. Е, мені дуже цікаво, чи ця пані Катерина Толстікова взагалі бачила той вулик, чи вона бачила, як той мед дістають з вулика, чи вона хоча б мед під мікроскопом бачила. Тобто, тому я, ну, тому я дуже скептично ставлюся до цього. Я не знаю, що вона там говорить, але якщо вона е, критикує, що мед – це той самий цукор, знову ж таки, це зразу мінус, тому що людина абсолютно нічого не знає про хімічний склад меду.
Ем, так, е, от такий канал Адмі, я думаю, всі його знають, дуже часто люди дивляться, ем, що відбудеться з вашим тілом, якщо їсти мед кожного дня. Знову ж таки, російською мовою, і ми бачимо п'ять років тому сім мільйонів переглядів відео це зібрало. сім мільйонів переглядів. Ви, народ, тільки вдумайтеся, сім мільйонів переглядів. Тобто сім мільйонів разів його подивилися при умові, що російськомовного Ютубу, да, то есть є приблизно десь до п'ятсот мільйонів в світі. І п'ятсот мільйонів, значить, з п'ятсот мільйонів сім мільйонів людей подивилось. Тобто його там подивилося, ну, скільки це виходить відсотків? Ну, відсотки приблизно три, три, п'ять, бо десять відсотків це буде п'ятдесят тисяч, два, один, два відсотка людей подивилися, там, точніше п'ятдесят мільйонів. один-два відсотки його подивились. Ну, доволі непогано. Ем, так, добова норма меду. Максим, Максим Кінь Пчолки. Ну, не знаю, п'ятнадцять, п'ятнадцять секунд відео, видно, він хотів зробити шортс, у нього не вийшло. Але, до речі, от такі от відео, да, вони тут не ставиться під сумнів якість меду чи користь меду, ставиться е, питання, скільки, е, чи що відбуватиметься з вашим тілом, якщо ви будете їсти мед. Тобто це доволі цікаво. Це набагато цікавіше, чим, е, чим дивитися про те, чи полезний мед, чи не полезний. Так, е, далі. От є такий от проповідник Садхгуру, е, я думаю, багато хто теж його бачив в Ютубі. Мед для силы, ума и энергии. Мед ваша вторая кровь. Не дарма оце е, твердження, що мед – це друга кров, не дарма, тому що е, і хімічно вже встановили е, вчені, що е, мед повністю відповідає складу плазми крові. Тобто, коли організм отримує мед, то ми в результаті бачимо наступну ситуацію. В організм попадає мед, і е, сама система наша, яка, е, ну, яка бере поживні речовини, тобто організм використовує це як свій ресурс, він не використовує, він не бачить в медові нічого стороннього, скажімо так, да? Він використовує це як свій ресурс, ніби, ніби це і є, е, ніби це і є якийсь будівельний матеріал самому організму і так далі. Тобто для організму мед в цілому не є чужорідною е, структурою. Чому? Тому що ми походимо з природи, і в природі це все діло синтезується, це нормально, і те, що складаються квітки, да, на велику кількість відсотків складається і наш організм. І в результаті ми отримуємо солодкий нектар, який бджоли переробляють, донасищають всім тим, що з природи, і ми повністю, так то кажуть, зливаємося з природою.
І це доволі, доволі круто. Тому вже давно встановлено, що мед відповідає складу плазми крові. Е, ну, тут, бачите, вашого покорного слуги невеличке відео, е, що мед, е, споживання меду змінить людство. Панове, це факт. Це факт, тільки потрібно широко вміти мислити, потрібно широко вміти бачити, і тоді ви зрозумієте, наскільки споживання меду може змінити людство. Навіть вчені НАСА говорять про те, що треба бджіл на Марс. Так, як обробити мед? Біохімік Глібіч, Гліб Ребіч роз, розвіяв міфи. Як обрати мед? Ну, знову ж таки, що він там розвіяти міг біохімік? Мені кажеться, сюди треба запрошувати людей, які працюють у бджільництві для таких експертних висновків. От кого треба запрошувати. Маса є е, бджолярів, які е, знають біохімію меду. Тобто, я не знаю, знову ж таки, що він там розповідає, але я думаю, що він е, от на цю баночку він каже, що неякісний мед, хоч це просто розслоїлася глюкоза, фруктоза. Е, і, ну, тим не менше. Тим не менше. Я не знаю, що він там розповідає, ми не дивимося зараз, ми просто аналізуємо, що, що в Ютубі є. Е, потім щось тут робить відео «Хватит, это есть». Е, не знаю, що, що він тут говорить. Е, мені кажеться, що більш за все, е, він говорить про те, що не можна, ну, знову ж таки, якийсь російський професор, мені як воно мене вже тошнить, то е, говорить про те, що цукор їсти не можна, більш за все. Е, ось тут розпочав, почала смішати мед з куркумою, теж це російський канал, панове, чотири і два мільйона, мед з куркумою. Наприклад, в нашому магазині є така штука, яка під куркумін. Потім, чому замість меду їдять солодощі? Це бджільництво в Україні канал, слава Богу, що це україномовний контент, п'ятдесят тисяч майже переглядів. Ну, просто, просто відео тут не говориться про те, що там щось люди обирають там по якихось причинах. Тут говориться те, що ну, практична частина бджільництва, там немає нічого такого з точки зору харчової промисловості. Так, потім ми бачимо цього доктор, доктор Берг, я на нього робив критику на своєму каналі, блін, мужичок, мужичку нормально платять, і він, коротше, нормально розповідає те, що треба. Тобто він має свою величезну аудиторію, він американський цей, його озвучують російською мовою, він має вплив по всьому світу, але в нього нетрадиційні методи лікування, тому коли він говорить про те, що фруктоза впливає на печінку, бо це відео я бачив, то мені хочеться йому просто сказати: мужик, ну, тоді їж цукор, жуй цукор, лупаш цукор, але при цьому ніколи нічого не розказуй більше про мед, бо ти просто не шариш. Так, що ми тут бачимо? Значить, Щось знову це за Садгуру. Потім, е, от знову ж таки, про мед, мед вместо сахара. От просто, е, от просто цей е, чудачок, оцей Комаров, він просто бісить, тому що, знову ж таки, абсолютно, абсолютно дилетантське мнення він там висловив, думка його абсолютно не відповідає реальності. Ем, і в мене склалося про нього, що він, ем, як вам сказати, ну, хороший піарщик, але він, як, ну, я б до нього як до лікаря не звернувся. Просто не звернувся по тій простій причині, що він ну, не шарить чоловік. Він практично цього не шарить. Да? Тобто, щось таке мед, знову ж таки, він ніколи не бачив той мед, не що мікроскоп навіть, і щось там про нього розказує. Але двісті п'ятдесят вісім тисяч людей побачило за три місяці. І от така от історія. Так, далі Геліо, мед. Ем, ну, я не знаю, що він тут розповідає, але просто, я так розумію, він просто розказує е, щось про мед. Е, більш за все, е, судячи з того, що це канал Геліо, знову ж таки, російський канал, розумієте? Е, більш за все, він тут розповідає, що мед знайшли в пірамідах, мед їдять ведмеді, там, ну, коротше, стандартна історія. Так, е, потім мед з імбирем, да, от, типа, ну, ребятки, коли ви будете їсти мед з імбирем, у вас буде хорошо стояти, це я вам кажу зразу. Е, тому, ну, все як полагається. Так, що ми тут ще бачимо? Що може зробити одна ложка меду? Знову ж таки, російською мовою, знову ж таки, російськомовний канал, два і один мільйона переглядів. Е, перевіряємо мед, не знаю, на власні очі канал, як перевірити мед за допомогою води. Я не думаю, що такий бджоляр тупо зняв, як можна зробити якийсь аналіз меду. Як вжити максимальну користь для нашого організму. Ну, типу, як вживати мед? Ну, ребят, як вживати мед? Взяли і їсте. От ви думаєте, як вживати картошку правильно? Не думаєте. От ви думаєте, як правильно вживати молоко? Теж не думаєте. Тупо берете і їсте. Але за сім років тільки дві тисячі переглядів, тобто канал більш за все не розкручений. І так далі. Е, потім, знову ж таки, норма споживання меду, Парк Плюс. Ну, це логічно. Ну, Парк Плюс це, знову ж таки, пасічники, але е, норма споживання меду, да, то есть це україномовний, е, точніше, це український е, бізнес Парк Плюс, це український канал. Публікує відео, значить, російською мовою норма потреблення меда Кашковського В Г, Парк Плюс. Питання до Парк Плюс. Чому б не піти до наших українських фахівців, а не звертайтесь до Кашковського? Чесно вам сказати, я з тих пір, як вже глибоко пізнав, скажімо так, бджільництво, я послухав ще раз Кашковського, і я розумію, що дуже багато того, що вже не відповідає дійсності, що було досліджено, встановлено навпаки вже. Да? Тобто було доведено, що то все не так. І дуже часто Кашковський, скажімо так, робить неточні твердження. Ми повинні це розуміти, але проблема в тому, що молодий фахівець це бачить ем, і думає, що так і має бути. І потім у нас виникає багато питань. Е, ну, оптові ціни, В'єтнам, всі діла. Далі. Що, що робить мед? Ось тут якась мед-експерт, корисні шкідливі властивості меду, набрала сто п'ятдесят три перегляди. Коротше, що я вам е, хочу сказати? Аналізуючи ось зараз тут прямо з вами е, ці відео, я можу сказати, що українською мовою е, відео про харчування меду, якість меду не заходять людям. Не заходять. Чого не заходять? Тому що воно нафіг нікому не треба в Україні. Це свідчить про низький рівень споживання меду. Чому російською мовою заходить? По-перше, охвати більше. По-друге, російською мовою більш за все заходить по тій причині, що російське населення все ж таки більш бідне, вони живуть в забитих Богом і забутих селах, і ті села, в принципі, не мають нічого спільного абсолютно з цивілізацією. Тому, а там є мед. І от в них є телевізор, і вони, коротше, завдяки тому телевізору можуть дивитися пользу і вред, вред меда. Тобто, ну, тільки чисто завдяки телевізору. Бачите, мене YouTube поки що десь, десь сюди на дальші ці одложив. Ну, е, є, я радий, будемо будем розвивати. Е, тому така історія, панове. А українці все ж таки хочеться, щоб тут я заходив, було близько десяти відео українською мовою, які набирають не менше як один мільйон переглядів. Це було б, звісно, круто. Але для цього потрібно народу України е, в першу чергу схаменутися, подивитися на природу, подивитися на себе, подивитися, на що ви тратите гроші в тих аптеках, і зрозуміти, що ви можете в аптеку ніколи взагалі не ходити, просто, е, просто використовуючи правильне харчування, просто вводячи продукти бджільництва в раціон свій, і, і все. Це не є велика наука. Ви можете просто капнути пару капель прополісної настоянки в мед, ви можете, точніше в чай, ви можете з'їсти ту ложку меду в день, і все на тому буде добре. Тому на сьогоднішній день ми маємо таку картину. Я надію, що вона в майбутньому буде змінюватися. І такі ребята, як доктор Комаровський, не будуть працювати за гроші, або такі, як доктор Берг, а будуть працювати все ж таки, все ж таки на благо людства. На благо людства, щоб працювати, потрібно забутися, забутися про ну, забутися про якісь свої е, особисті примхи і все ж таки людям доносити правду. Тому що мед на цій планеті був, є і буде. І мед е, люди їдять давним-давним-давно. Якщо в природі мед є, як мінімум це означає, що в цьому нічого шкідливого немає. І подивлячись, дивлячись на хімічний склад меду, панове, ніколи не ставте його в один ряд з цукром. Це є некомпетентно, невірно, неправильно, і це є навіть в якійсь мірі, я б сказав би, дико. Це говорить про незнання, абсолютне незнання людей. І хочу вас запросити підписатися, підписатися на мій канал бджільництва, який називається Beekeeper of Ukraine, Пасічник України.
Hi guys. Hi guys.
Щось воно перегружає, цю сторінку перегружає.
Hi guys. My name is Nazar.
Запросити вас підписатися на канал Beekeeper of Ukraine. Як бачите, тут неудержиме відео. Хоче, щоб його всі дивилися. І це той канал бджільництва, який змінить бджільництво України, а загалом і всього світу. І зробить так, що кожен із вас буде жити значно, значно довше. Ми маємо тут велику кількість відео, практичних, теоретичних. Запрошую вас до перегляду. І пам'ятайте, давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ. На все добре.